Добрий вечір, банда, або доброго ранку, кому як. На сьогодні в нас вриваються такі хлопці, як банда Вихор. Ці, ця банда любить пушки, любить імплантанти, любить всякі залізяття вставляти собі в башку, в руки, ноги та по всьому тілу. І вони дуже відбиті і обезбашені. Як ними грати, зараз спробую розказати. По-перше, у них є дві особливості, це е, озброєння до зубів і три ключі. Озброєння до зубів вам каже, кожен раз, коли ви робите поліпшення колоди бойової, замість двох карт ви берете три. Тобто це єдина банда, яка робить, бере, коли робить поліпшення, бере, бере дві карти, три карти замість двох. Це досить непогано. Потім кожного разу, коли ви починаєте бійку, ви просуваєтесь по цьому треку. І в кінці гри, коли вже визначається переможець, ви берете стільки очок по цьому треку, наскільки ви на ньому присутні. Тобто ви ще додатково получаєте якісь очки слави, і це єдина банда, яка так робить. Бо у інших такої змоги просто нема. Далі. Вам дуже потрібно бути межовиком, а саме соло. Тут їх чотири штуки, не більше. чотири штуки соло, дві штуки технара, два нетранер і два спеціаліста. Але найбільше тут, звичайно, соло. Тому грати через соло межовиків, через бойову колоду. І, звичайно, не треба забувати про можливості, які вам теж приносять очки, славу і, і тому подібні речі. От, банда не одна з самих сильних, скажу зразу. За неї грати, я б не сказав, що легше, але простіше, ніж інших. Наприклад, до Валентіна там треба main game включати іноді, щоб якось крутитися. А цим достатньо піти, набити морду, отримати свою, свої поінти слави по, по цьому треку і собі жити, і ні про що не думати. От. По беку, по слухам, ця банда спонсорується такою корпорацією, як Арасака. Це одна з найвпливовіших банд у місті Найт-Сіті. Тому вони такі от накручені і такі злі. От. Це, власне, все, майже все, або все, що я хотів сказати про цю банду. Якщо щось буде, якщо я щось придумаю ще чи згадаю, я обов'язково зроблю ще одне відео. Бо банда досить цікава і мені подобається. От. Е- гарного дня вам, мирного неба і до нових включень. І дякую, що були зі мною. Пока, моя банда.